А коли потрібно турбуватися і показати дитину лікарю? Якщо велике тім'ячко напружено постійно і постійно в спокої пульсує, тоді це може бути ознакою, наприклад, підвищеного внутрічерепного тиску. Ще більш тривожною ознакою, яка потребує негайної консультації лікаря, це коли велике тім'ячко запало, вдавлено зовсім. Це може бути ознака зневоднення та недоїдання. А коли турбуватися стосовно термінів закриття великого тім'ячка? Як раннє, так і пізнє закриття великого джерельця є варіантом норми. Взагалі, як ви вже повинні були зрозуміти, для зросту черепа важливі не велике тім'ячко, а черепні шви. Саме вони відповідають за зростання кісток черепа. І тому закриття великого тім'ячка не заважає зросту мозку.